Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Друзі, сьогодні я пропоную намалювати літній пейзаж, тобто спогади про літо. Для роботи нам сьогодні необхідно гуаш, пензлик, простий олівець, серветка, аркуш паперу, вода, палітра. Спочатку простим олівцем намітимо лінію горизонта, далі беремо біліла та покриваємо верхню частину нашого аркуша білілами. Це небо та вода. Фарбу наносимо пласким пензликом. Далі беремо відтінки синій, блакитний, темно-синій колір та промалюємо небо блакитним кольором. Можна додати рожевого кольору. Темно-синім кольором промалюємо лінію горизонта. І далі ми з вами напишемо воду різними відтінками синього кольору. Це темно-синій, блакитний, фіолетовий колір. Змішуйте кольори.
Ось така вода у нас виходить. Додаємо різні відтінки. Далі переходимо до зображення суші. Беремо всі відтінки зеленого, жовтого кольорів, жовто-гарячий, охра, коричневий. Таким чином промальовуємо сушу. Плотно перекриваємо, і ось у нас вже готова суша. Далі переходимо до малювання неба нашого. Беремо пензлик та набиваємо білим кольором, білілами пухнасті хмаринки, які пливуть по небу. Візьміть щетинний пензлик та додаємо білі горизонтальні лінії. Це у нас буде рябь на воді. Білі хмаринки пропливає по небу, відображаються у воді.
Ось така вода у нас виходить. Далі переходимо до малювання трави. Тонким пензликом малюємо траву. Вітерець траву колишить вліво, вправо. Травичка росте висока, низька. Теж беріть різні кольори зеленого кольору, світло-зелений, темно-зелений. Додавайте жовтий колір, грайте з кольорами. Далі ми промалюємо з вами парусники. Один ближче, він більшого розміру малюємо коричневим кольором. Вони у нас прямокутної форми. Та трішечки далі він більш меншого розміру прямокутної форми. Малюємо паруса білілами, додаємо кольорів та кінчиком пензлика промалюємо паруса. Вітерець їх надуває, запрошує мандрувати. Паруса можуть бути різних кольорів. Я їх промалюю білілами, білим кольором. Паруса відображаються у воді, намалюємо рябь. Цікаво, куди направляються наші парусники? Малята, а ви любите мандрувати? Я гадаю, що так. А ще ми намалюємо прапора. У мене будуть ось такі прапора жовтих кольорів. Далі переходимо до малювання суші. Намалюємо квіти. Я намалюю маки за допомогою тичка. Як його робити, я вам вже багато разів розповідала. Промалюємо такі квіти. На передньому плані ми промалюємо пелюсточки.
Ось такі великі на передньому плані будуть квіти. Пелюстки домалюємо. Ви можете намалювати інші квіти літні. А ще можна намалювати. Я намалюю ромашки, це жовті серединки. Кінчиком пензлика промалюю серединку жовтим кольором. Білим кольором намалюємо пелюсточки, примакуємо. Ось така ромашка у мене вийшла. Ось така суша у мене вийшла квіти. Такий чудовий, прекрасний літній пейзаж. Спробуйте, друзі!